Добрий день. Я хотіла б дізнатися результати конкурсу.
Доброго дня, я вас слухаю.
Так коли будуть результати? Я вже декілька днів чекаю.
Якби були відомі результати, то ми б надіслали вам електронного листа. Чого ви так хвилюєтесь?
Але ж його немає. Я чекала кілька днів.
Отже, ми не встигли бачити, скільки в мене роботи.
Але ж я маю право знати, що з моїм проєктом.
Якісь проблеми?
Та ось дівчина вимагає, щоб їй повідомили результати.
Це не вимога, а її право. Ходімо розберемось. Вашого проєкту тут немає.
Як немає?
Тут немає вашого прізвища.
Але тут є назва мого проєкту.
Будь ласка, зайдіть. Як ви це поясните? Тут ваше прізвище.
Це моєї сестри?
Що ви говорите, це мій проєкт.
Передайте вашій сестрі, що її проєкт переміг, а вам потрібно шукати нову роботу.
Не треба було так. Я сама винна. Розповіла своїй подрузі свою ідею.
А вона цим скористалась. Ви молодець, що відстоюєте свої права.